Доки я вам шукав тему для відео, всі мені як один писали: "А ти знаєш, куди пропав Linkoln tech?"
Як My Swallow Car бета установка бесплатно?
І тема знайшлась сама собою. Фух, оце мене багонуло. Називається "Заснув за телевізором". Я вітаю всіх на своєму каналі, і в цьому відеоролику я вам розповім, звичайно ж, новини гри My Swallow Car і що нового по новинам. Ну і дізнаємося, куди начебто пропав Linkoln Tech. А в кінці відео я вас привітаю з наступаючим новим роком. Також не забувайте заходити на мої соцмережі. Що ж, з вас вподобайка, а з мене гідний контент. Поїхали! Що ж, хотілося б розпочати з дуже добрих новин. Це те, що з'явилося власне керування автомобіля, також касета і магнітола, якою можна буде користуватися та підкручувати баси. Ми ж всі з вами любимо лихачити. Створено маленький гараж та невеличкий сарай. Також нова оптимізація ландшафту. Що ж, так куди начебто пропав Linkoln Tech? Чому я кажу начебто? Це дуже просто. Linkoln Tech нікуди не пропадав. В нього просто вимикають світло дуже часто. Я думаю, ви розумієте чому. Це зв'язано з обставинами, які зараз відбуваються. Ну то що ж, це були всі новини на сьогодні. Дякую тобі за перегляд. Та я хотів би до тебе звернутися з привітанням. Цей рок був насичений дуже різними діями, які ми запам'ятаємо на дуже великий час. Тому я хочу вам побажати, щоб всі ваші мрії збулися та щоб ви завжди були щасливими, бо це найважніше. Всіх з наступаючим новим роком, ну а я пішов пити какао.